Ми завітали до жительки села Розтоки Калинич Стефанії Дмитрівни, дівоче прізвище ХОРОВ'ЮК, яка народилася першого жовтня тисяча дев'ятсот сорокового року. Тато ХОРОВ'ЮК Дмитро Ілліч, народився у Розтоках. Мати ХОРОВ'ЮК Гафія Миколаївна, уродженка села Яворів. Всього у сім'ї було їх п'ятеро дітей, серед яких наймолодшою була Стефанія Дмитрівна.
Слава, слава Ісусу!
Слава навіки Богу, слава навіки Богу.
Я хочу вам такий подарочок невеличкий зробити.
Дякую, дякую вам. О, дякую, дякую, діточки. Дякую.
Можна вам задати пару питань? Ми хочемо дізнатися більше про вас.
Можете питатися. Село Розтоки.
Як проходило ваше дитинство?
О, дитинство дитина дуже погано проходило. Я родилася в сороковому році. Мама померла в тридцять років. Я лишилася в п'ять місяців від мами. Маму не виділа і не знаю, бо не пам'ятаю, бо дуже це. Тато виховував. У нас було чотири. Та й четверо. Одна забрали в Німеччину старшу, а дві лишилися, я матіцька, п'ять місяців було. Та й так тато нас вигодував, цей, так, тут ходила в школу, сім класів тут закінчила, а, а середню освіту у Косові. А де, та у Косові, у місті. Бо, бо вже восьмий-десятий клас був на Буковині, треба було гроші там платити, а там не було. Ну, у нас не було, ведь тато самий, а нас було, та й не було батьків грошей платити. Та й зато я кінчила вже атестат з Косова.
Що вам в дитинстві найбільше запам'яталося?
Що у дитинстві запам'яталося? Та запам'яталося усю біду. Запам'ятала що? Ходила до школи, тато на роботу ходив, то а ще зразу, ще, ще коли мала дуже була, та сестри найбільші були, мене доглядали. А тато ходив заробітками, бо то голодний рік був, не було що їсти, ходив міняти. Та й, та й так мене сестри, так я виросла. Та й пішла в школу, та й вже з школи пішла в колгосп, У Косові.
У Косові?
Ну.
А на кого ви навчилися?
Ні на кого не навчилася, кінчила цю школу та й пішла в колгосп.
І все. Ага.
Та й в колгосп пішла, мене взяла бухгалтерка до себе, бухгалтерка взяла мене собі, та я була рахівником. Ну, нараховувала гроші людям, що вона заставляла мене, бухгалтерка, що мені яку давала роботу, бо я не мала такої великої освіти, нічого не кінчила. Та й що вона мені казала, та й то я робила, путівки виписувала, гроші нараховувала людям за село. Та й там діставала гроші у місяць сто рублів.
Зрозуміло.
У місяць сто рублів, але то тими старими грішми було, та й, та й так. Та й так. Від тоді з колгоспу мене післали учитися, пішла у Кобаті вчитися на тракториста. Вивчилася на тракториста, приїхала, прийшла сюди, дали мені трактор, тут на тракторі робила, орала, той, а ви цим, та й все.
Нічого собі.
Та й отак усе пройшло моє дитинство. Та й отаке було.
Які... Що цікавого пам'ятаєте про наше село Розтоки?
Що цікаве? А, та свята святкували тільки того, що, ну, всякі Різдво святкували, це весілля десь такі справили, дуже гарні, що, що це все. А так, такого, такого не було.
Дякую за те, що ви прийняли нас е, та дозволили з вами поспілкуватися. Бажаю вам довголіття, при доброму здоров'ї і е, якнайшвидше побачити мир в Україні. Вклоняюся вашій життєвій мудрості та багатому досвіду. Бувайте здорові!
Коби Бог дав, коби Бог дав, би ви, діточки, сто років жили, аби ви до сто років, би ви своїх діточок мали, аби ви онуків дочекали, аби ви вінка свого виділи. О, оця, оця, аби ця війна кінчилася, аби все було добре.
У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Стефанія Дмитрівна вийшла заміж за Калинича Івана Андрійовича, тисяча дев'ятсот тридцять третього року народження. У шлюбі прожили разом щасливих сорок чотири роки. Народили та виховали троє дітей. У дві тисячі сьомому році помер чоловік. Пані Стефанія дочекалась шестеро онуків і чотирьох правнуків. Мирного та щасливого довголіття вам, Стефанія Дмитрівно!